Зокрема, Служба безпеки України працює дуже активно. Вони повідомляють про підозри не тільки тим, хто там закликає до знищення України, вони, власне, працюють про ворогів, які всередині країни. Служба безпеки України викрила схему обходу антиросійських санкцій. Власне, йдеться про Росатом, таку дуже відому компанію російську. Власне, справа в тому, що Росатому допомагала одна з наших компаній, а саме росіянам допомагало Київське центральне конструкторське бюро. І, власне, допомагали в арматуробудуванні. Бюро є монополістом у сфері розробки, серійного виготовлення і постачання трубопровідної арматури для атомних електростанцій. До початку Великої війни компанія експортувала свою продукцію до Росії через власного дилера в Москві. Про це, власне, повідомила прес-служба СБУ. Київське бюро продовжило співпрацю з ворогом навіть після нападу Росії на Україну. Заборонити вивезення товарів на митну територію Росії і введення санкцій проти Росатому. Фіктивними замовниками українського обладнання стали підконтрольні зарубіжні фірми. При виїзді з України товар переоформлювали на підконтрольну Росатому компанію, які будують АЕС. Тобто після перетину кордону арматура їхала за новим маршрутом. Сертифікацію трубопровідної арматури, виготовленої в Києві, представники Росатому проводили онлайн. Слідчі СБУ повідомили гендиректору Київського бюро і двом його підлеглим про підозру за статтею про пособництво державі-агресору. Суд обрав їм міру запобіжного заходу, вибачте, у виді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Далі перехоплення розмови українців, які допомагали, на жаль, допомагали росіянам у веденні бізнесу.
Завтра просто в 2 часа надо будет сдавать Рупуровский этот самый тару и тому подобное. А там же этикетка на таре висит, которая там прямой поставила этот вот. Получатель стоит Рупур.
Не-не-не, там будет этикетка «Получатель Деканет» в Турции, а в Турции наши партнеры потом поменяют.
Ну вот, я это понимаю.
Пришли мне это письмо, пожалуйста. И знаешь, что я его через Арматом, ну или через Ровда отправь. Сам на АС ничего уже не шли, все через Лену.
Хорошо. Ну так мне как, через планшет это и на Ровдо писать или что?
На Равдо я пишу без планшета. Арматом не под санкциями, и это, на Равдо я пишу нормально.
А.
На АС я не пишу больше никаких писем.
Я напишу и вас копию поставлю туда.
Лене напиши, а я сейчас ей объясню, в чем дело.
Мгм.
Ось таким чином продовжується робота по внутрішніх шкідниках України. Так, вони зараз дійсно, наче оці колорадські жуки, які також за своїм фарбуванням дуже схожі на росіян, активізувалися дійсно і продовжують, незважаючи на війну, на повномасштабне вторгнення, зокрема і в столиці України, в Києві, тут заробляти кошти на допомозі для наших ворогів. Абсолютно незрозуміло, чим керувалися ось такі от люди, які допомагали тому самому Росатому, який насправді є також терористичною організацією, яка зараз контролює нашу Запорізьку атомну електростанцію там у Енергодарі. Тобто розуміємо, що це усе посібники, як не крути, усе, що зараз перебуває і працює на Росії, якщо воно може працювати якимось чином, воно все заточено на те, аби загарбувати та красти усе на цілі Росії. А цілі Росії, зрозуміло, які це також знищення та руйнування усього навколо себе. Ми пам'ятаємо події, які відбулися із Грузією у 2008 році, коли росіяни також анексували кілька областей цієї країни. Ми пам'ятаємо, як вони в 90-х роках атакували та захопили республіку Ічкерія, яка зараз називається Чечнею. І ми пам'ятаємо, як в 2014 році вони під шумок абсолютно спокійно зайшли на територію України і відсапали, так би мовити, у нас півострів Крим, а також частини Донбасу. Тому зрозуміло, що потрібно відрубувати усі абсолютно зв'язки із усім російським, забувати усе, що стосується цієї держави, включно, на мою думку, і з російською мовою, а також культурою, тому що нічого хорошого там абсолютно не чекає. Це усе руський мір.